Сонячний ранок 25-ї доби починається із заміни покришки. Вчора ми помітили, що покришка вже починає протиратися. Ну, це було не смертельно, але вже бажано її замінити. Подивіться, будь ласка, в якому стані оці оранжеві точки означають, що вже верхній шар резини протерся. Її треба міняти. Іван знайшов мені ось таку покришку якісну. Вона беушна, але якісна, німецька, хорошої якості. І зараз я якраз займаюся тим, що буду її міняти. Отже, стару зняли, а цю будемо ставити більш якісно. Напрямок оцих узорів треба ще вгадати. Ну ось, друзі, колесо поставлене, покришка поміняна. Нарешті погрузився. Цю резину буду викидати, знайду смітник. Отак, дуже важкий велосипед, але їжею забезпечений на кілька днів. Тому варити нічого поки що не буду. Головне, щоб мене зараз дощ не намочив, бо хмари, бачите, які на небі. День обіцяв бути сонячним, але щось знову налетіли хмари. Ну це ж не південь, це північ, люди, північ. Останні кілометри Нідерландами. І знову вздовж каналу, знову доріжкою велосипедною. І вже, чесно кажучи, не знаю, чи буду я бачити щось подібне в Німеччині і інших країнах.
Оце зараз перша година ночі. Світло вимкнули о 4:00 дня і об 11:00 тільки вмикнули. І це тільки одне відключення, а їх було сьогодні 3. І так щодня, і так уже протягом кількох тижнів. А чому? А тому, що ця фашистська Російська Федерація хочуть нашу Україну перетворити в блекаутну країну, знищити все живе, що тут є. Темнота по 16 годин. Ми не встигаємо не попрати, не їжу зварити, не помитися, бо води нема, інтернету нема.
Я вже мовчу про ракетні та дронові удари, які руйнують нашу нервову систему, психіку. Хай це відео залишиться для наших потомків, для наших дітей, для наших внуків.
Хай знають, хто у них сусіди, хай знають, як треба з ними поводити себе обережно і боронити свою державу. Не можна вірити росіянам. Російська Федерація – країна-терорист. Тільки фашисти можуть так поводити себе, не давати жити іншим людям. Щоб у вас в роті пір'я поросло, всі, хто називають себе росіянами. Весь світ вас зненавидів.
Нідерланди подарували мені незабутні зустрічі, шикарні пейзажі, прекрасний настрій. Я порахував разом з візитами у друзів в Нідерландах я пробув 8 днів. Сьогоднішній ранок вже не рахую, тому що зараз буде кордон з Німеччиною. Простори які, простори. Тут всюди повзають равлики. Я дуже не хочу їх роздавити, тому об'їжджаю. В'їжджаю в чергове містечко Зірку і дивлюсь, який тут міст подібний до китайського моста. О-го-го-го. Да, і воїни тут зображені. Ага, місто Зірка, точно. Міст дуже цікавий. І тут одразу стоїть металева скульптура воїна, де є певний текст, який треба перекласти. Дата 1593 рік і зображення самого міста Зірки або фортеці Зірки. Ось вони канали, які йдуть по периметру всієї фортеці. Фортеці вже немає, є тільки містечко. Але сама форма зірки залишилась. Це вже третє чи четверте місто або фортеця зірка на моєму шляху. І скільки їх буде попереду, невідомо. Я бачу тут вже не одну гармату, що підтверджує оборонну спроможність цього міста. Ось тут знову гармата на валах. Можна піднятися сходами і подивитися, і вал оборонний.
І канал, який не давав можливості пройти ворогу. Вали ж були вищі, а канали ширші і глибші. За 500 років все це зменшилося в кілька разів, осіло. Гармата вже така вся поіржавіла. Кожен будиночок в цьому місті має історичне значення, тому нічого не міняють. Поставили пам'ятні знаки, що кожен будинок охороняється і нічого змінювати ззовні будинку не можна. Зверніть увагу, на вікнах є значки з зображенням деревця. Це і є позначка, що будиночки історичні. 1607 кузня якась була. О, скільки винограду зав'язалося. Ось тут є бібліотечка і оцей знак «Руки дерево». Все в цьому містечку історичне, і навіть цвинтар має свої індивідуальні риси. І ось я вам показую те, чого не було на попередніх цвинтарах. Бачите, які тубуси з квітами, які ось тут стели цікаві. 34-й рік, 1865 і 1934 рік. Ця ще давніша. 1814, 1888. І що дивно, що є одна могила з оградкою, такою, як, наприклад, у нас роблять оградки. Оці кінчики оградки нагадують наконечник стріли. На цих пам'ятниках теж позначена дата смерті, 1800, наприклад, 82 рік. Тобто кінець 19 століття, дуже давні пам'ятники. Подивіться, де позначено кладовище на карті, прямо на зубці фортеці.
Ось чорна лінія, яка показує, що я вже перетнув кордон з Німеччиною. Перше німецьке селище мене вже вітає ось тут на цих теренах. Отже, до побачення, Нідерланди, здравствуй, Німеччина. Сніданок у мене сьогодні з корівками. Прийшли, дивляться на мене. А я знайшов лавочку, розклав своє багатство. І ось подивіться, хлібчик від Лариси, перець і огірок також, кетчуп і пиво від Івана, а сало і солодкі вафельки від Юри. Отже, тут зібралися всі мої друзі, які мені допомагають у мандрівці. Кожен старається зробити мені якусь приємність, тому я, друзі мої, дуже вам вдячний за те, що ви так турбуєтесь про мене. І я зараз з задоволенням всі ці харчі буду їсти, і з кожним укусом я буду дякувати вам за вашу турботу і вашу увагу. Проклав я свій маршрут через місто Ольденбург. Це Нижня Саксонія. Залишається мені до Ольденбурга 75 кілометрів. А не знаю, як складеться. В місто хочеться в'їжджати вже не з вечора. Можливо, заночую перед містом і завтра зранку в'їду. А можливо, ще сьогодні встигну, як дорога буде хороша. Тут уже в Німеччині такі виробництва серйозні, величезні, купа всяких дамб, мостів. Якраз я проїжджаю ними. Такі різні споруди, гідро непрості, он подивіться. Все так по-серйозному. В будь-який момент може перекритись. Шламбауми кругом, але відкриті добре. Настав час на капучино.
Хтось дуже оригінально оздобив територію біля будинку. Металеві ланцюги, динозаври. Мабуть, виготовляють ці речі і рекламують. Це моя така думка. Ось на кущику трошки крижовника назбирав, або агруса. Трошки він не дозрів, але смачний. Оце в'їхав в Німеччину, і такі густо населені райони, прямо одне селище змінюється іншим. Одразу все змінилося. І архітектура, і насиченість поселень. Все помінялося, як тільки в'їхав в Німеччину. Хоча зараз тільки 4-та година, а я все придивляюся, як би я тут заночував де. Тобто вишукую місця, наскільки можливо було б поставити намет. Хоча ще 5 годин мені можна їхати, але я вже придивляюся. Це така навичка мандрівника. Дивитися, наскільки можливо було б поставити намет. Коли я дивився на мапі місто Ольденбург в Німеччині, мені здалося воно великим, а в дійсності невеличке, компактне місто з дуже цікавим центром. Поки їхав, я бачив два прекрасні парки, дендропарки. В центрі знаходиться чудовий храм, але перспективи до нього підійти немає можливості, бо він затиснутий будинками. Проїхав доволі таки великий відрізок дороги, і я задоволений цим.